Так, продовжую я свій ремонт. Треба мені зняти моторчик склопідіймача і узнати, що там приключилося, бо він зараза не хоче працювати вже у мене майже рік. Торкс на двадцять п'ять, відключаємо три самонаріза з двигуна електросклопідйомника. Три одинакові. Відтягуємо моторчик і дивимося, що у мене там случилося. Що за біда, чому він не працює, а чому, чому, а ось чому. А случилася біда. На шестерню електромотора намотала мені трос. Чому? Неізвісно. Будемо розбиратися. От мої тросики, погнуті, стружка, фу, все, біда, капець, катастрофа. А, обідно. Відкапчуємо фішки від електромотора. Моторчик оставляємо віддихати. Оп, помагаємо собі викруткою плоскою. Від, від'єднали всі фішечки, три штучки, Siemens моторчик. Клас, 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 клас. Відклали його на бік. Від'єднали старий новий динамік, недавно поставлений, і три самонаріза відкручуємо торксом на двадцять п'ять. Взагалі для цього ремонту потре-, треба лише набор е, зірочок торксів. Так, Audi. Німецька машина, мадярські динаміки. Круто. Зборна серця фішка, не знаю, що це за електроштучка, приборчик якийсь. Треба її зняти. Треба її зняти, ту фішку, щоб зняти віброшумоізоляцію. О, більше шуму, а більше вібро. Бог її знає, її треба зняти акуратно. По кругу вона по периметру проклеєна якимось жовтим світлим герметиком. Акуратно підрізаємо, допомагаємо їй відстати від наших дверей. По чуть-чуть, не спіша. Оп, раз, раз, раз. Від'єднали нашу шумоізоляцію і відпочивати її в сторону. Що далі, що далі? Круглогубцями від'єднуємо трос, який йде по діагоналі, продавлюємо всередину, він впав. Далі продавлюємо цю пластикову основу, на якій, в якій ответна шестерня від електромотора. Так, підключуємо нижню рейку, ліву. Ця рейка, по якій спускається, піднімається скло, праву відкручуємо також, то все. Торкс на двадцять п'ять, два маленькі винтика. Так, далі уплотнитель, декоративна накладка, яка схов... під якою сховані ще болти. Так, мій транспортир, завжди виручаючий мене, від'єднали декоративну накладку. Ось у нас два винтика сховані. Білий верхній здоровий тримає дзеркало, чорний тримає якийсь, там, якусь функцію, ще несе до рами віконної, не знаю, чому він там, для чого. Відкрутили верхній здоровий білий болт, і у нас дзеркало відпало. Під дзеркало підставляємо яку-небудь ветошь, тряпку, мій лакі друг помощник бігає. Так, дзеркало лежить. Продовжуємо демонтаж.
Так, так, що нам треба? Торкс на сорок. Ці здорові рамні болти, які тримають саму віконну раму. Один, до речі, тут захований, от він потайний, спрятаний під заглушкою. Їх в загальному чотири штуки, два білих, два чорних. Цей схований потайний, о, беру собі губці для сили. <clears throat> Згадав, що треба уплотнитель зняти з рами віконної. Знімаємо уплотнитель і продовжуємо демонтувати раму віконну. <clears throat> Правий болтик маленький, плоскогубці. Пінцет нам в помощь, достаємо його. Решта болтиків, другий, третій, білі, вони однак, однакові ці білі. Пробуємо. Опа, не виходить щось, не ще щось, ще щось, ще щось. Де, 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 ні, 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 не йде. Оп, о, от він, от він, четвертий. Четвертий чор, чорний болтик. Такий самий, як і правий в, в потайному карманчику, але трохи довший, от вам різниця. Так, пробуємо, пробуємо. О, вже краще, краще, йде, йде, йде. А от ще кутик тут. Так, накладка резинова. На двох кліпсах треба її теж здернути. І знімаємо наш, нашу раму віконну, а продовження буде в наступному відео, як я буду саме ремонтувати це все. Так, привіт, продовжуємо наш ремонт, купешечка моя. О, аудюшечка, красунька. Як то тут позірує парадно, двері без рамки. Щось у цьому є. І парада. Клас. От цімбор мій, Лакі. Прибіг помагати мені. Скільки мій цімбор мій болтиків покрав, так кліпси, дві кліпси зламані. До речі, будь готовий поміняти всі. Їх там шість на карті. Битує мнення, особливо продавців кліпс, що навіть не зламана кліпса повторно встановлена не буде працювати, тримати. Я, в принципі, погоджуюся з ними, але в цьому випадку міняю лише дві. Так, розбираємо наш механізм. Платформа синя, зламана кобура, напевно, направляюча провалилася і тросик прокрутило. Мій болтик. Фіксував я скло на протязі року, щоб воно не падало болтиком, до речі. До ремонту можна його там зафіксувати.
Е, знімаємо самонарізи з направляючих, дві штуки з великими шапками, шайбами. Ставимо собі мітки фломастером або насічку робимо ножем, чимось гострим, щоб встановити, встановити на штатні міста, як було на направляючих. Щоб все працювало чікі-піки. Так. Е, знявши самонарізи, нам треба опустити повністю скло донизу. Чим більше ми його опустимо вниз, тим краще, тим легше нам його буде зняти з направляючої. Ліва направляюча оранжева в мене пішла, а от права біла мертво стоїть, скло треба опустити вниз по максимуму. Опускаємо скло вниз. Так, акуратно. Ще трошки. Ще трошки і все, воно нам піддалося. Скло в бік відпочивати, треба буде його помити грязь. Ту всю десятки років грязь збиралася. І далі міняємо, міняємо старі троси на нові з ремкомплекту, який мені обійшовся в триста п'ятдесят гривень. Три тросика, дві пружинки і дві направляючі пластикові білі. І сама гребенка, та ответна часть мотору, приводу електричному приводу моторчика. <clears throat> Міняємо. До речі, триста п'ятдесят гривень набор. Новий. Беушний склопідіймач. В зборі рамка, направляючі. Коштує від шестисот гривень, в залежності від стану. А бюджетний новий склопідіймач від тисячі трьохсот гривень. У моєму випадку триста п'ятдесят плюс дві кліпси в районі по двадцять гривень, десь так. Кліпси бажано поміняти на всі нові, їх там шість. Знімаємо старі тросики з направляючих і відразу ж заправляємо нові, щоб нічого не перепутати, не забути. Старі відкидаємо, нові ставимо. Все елементарно і просто, нічого складного. Пружинки нові. Це синя платформа, і заздалегідь перемити, почистити. У мене там зібралася стружка, бруд всякого роду. Заправили верхній тросик, заправляємо нижній короткий. І є у нас один діагональний, такий транзитний діагональний тросик, верхній і нижній самий короткий. Заправили в платформу, заправили в направляючі, в ролики.
Чотири по кругу, чотири ролика транзитні, котрі проводять через себе сам трос. Все змащуємо, чистимо, миємо, провіряємо, чи вони подвижні, чи крутяться. І буде нам щастя. Заправили. Все просто на хлопський розум. Все просто заправляється, знімається. Нічого складного. Дома в домашніх умовах сам справишся. А, третє відео. Завершаюче. Дивимося далі. Так, і заключна серія моєї трилогії по ремонту склопідіймача. Ставимо ролик цей барабан, шестерню. Нюанс великий, який я не знав, ніхто мені не підсказав, ніде його не знайшов. Ставиться тросик нижній. Спочатку ставиться нижній тросик короткий. Збоку, де в шестерню входить двигун. Відповідна частина ответна двигуну, електродвигуну. Там вставляється маленький нижній тросик і наматується на барабан. Потім довгий верхній з другого боку. Намотавши трос, прокручуємо за годинниковою стрілкою цей ролик, шестерню, барабан, називайте як хочете, і вставляємо його в цей синій корпус. Е, попередньо змащений, помитий, вичищений, витертий, висушений, змащений водостійкою змазкою. Ми його вставили. Треба його зафіксувати хамутом. Я взяв, взяв багаторазовий хамут чорний, стяжний хамут, стяжку. Зафіксував там той ролик барабан, щоб він не вилетів случайно випадково. Беремо круглогубці, кому чим зручно, пробуємо механізм на справність, на його роботоспособність. І дивимось наш кінечний результат, що у нас вийшло по заміні ремкомплекта склопідіймача. Крутимо за годинниковою стрілкою чи проти. О, механізм працює. Направляючі ходять, тросики ходять. Все крутиться, все класно, все у нас супер. Перевернули ми скло під, під раму, цілу склопакет весь перевертаємо. Встановлюємо наше скло. Воно має обов'язково попасти в пази з обох боків, зліва, справа. Інакше ніяк. Акуратно, потрохи справа, підбиваємо його зліва і просимо ніжно, акуратно його встати на своє місце. Перша направляйка, вона же права, вона же біла, зайшла в своє місце, а ліва, оранжева, сопротивляється, вона стісняється, не хоче вона зі мною співпрацювати. Але правдами, неправдами, силами все у нас вийде. І того, наш ремонт. Ремкомплект триста п'ятдесят плюс дві кліпси, сорок, триста дев'яносто гривень.
This will be the last I still no work. I don't deserve it.
три, чотири, в кого як, п'ять годин нашого дорого, дорогого життєвого часу.
So this is my cassette I'm sending you. Freeway. Hey Slim,
І наш скло, електросклопідіймач продовжує працювати
the save that other guy Then Phil saw it all, then at a show he found You could have rescued me from drowning.
і радувати нас.
Now it's too late.
От якось так.
Now I'm drowsy. And all I wanted was
Мучаю його, мучаю, прошу, він не хоче.
you know I ripped off the wall.
Ще трошки, ще трошки, треба підняти скло.
Think about I hope you can't sleep and you
Головне, щоб воно в пази війшло плотно, зайняло своє штатне місце. Тоді направляйки встануть на свої місця.
Hey Slim, that's my girlfriend but I didn't slit her
Праву білу я поставив, змастив цю шайбу під самонарізом, щоб вона добре крутилася, щоб самонаріз в ній, шапка самонаріза скользила в шайбі.
I'm almost at the bridge now.
І далі продовжую просити скло встати на місце, щоб оранжеву направляючу можна було вставити в вушка, в вуха мого скла. Якось так. Якось так. Встала. Закручуємо самонаріз. А, до речі, до речі, степені, степені затяжки всіх самонарізів, болтів.
I'm really flattered you would call
А, то моя особиста степінь на відчуття, на чувство, від руки, як я чувствував.
Don't think I did that shit intentionally.
Є інформація в мануалах, в інтернеті вона доступна. Кому цікаво, динамометрич... динамометричним ключем подивитися.
To help your ass when you get down.
Все зібрали, провірили, встановлюємо в двері і
Shit'll make me not want us to meet each other. I really think you and your girlfriend need each other.
провіряємо.
You just need to treat her better. I hope you get I just
Зібрали все <laughs> в зворотньому порядку, провірили наш склопідіймач. Круто, клас.
I'm glad I